Дисертації з плагіатом. Майже кожен із останніх трьох міністрів освіти звинувачувався в тому, що в його щось не так в дисертації. Це було з Гриневич, це було з Шкарлетом, і це було і з нашим новим міністром Оксеном Лісовим. В цьому відео я хотів би поговорити про плагіат в дисертації, про те, що з цим робити, і взагалі про нову культуру академічної доброчесності, яка має бути в Україні. Мене звати Рома Грищук, я депутат Комітету освіти, науки та інновацій. Підписуйся на мій канал, якщо не підписаний, постав дзвіночок для того, щоб тобі приходили повідомлення про мої відео, і давай поговоримо про академічну доброчесність. Отож, буквально за годину до запису цього відео новий міністр освіти разом з головою комітету освіти подали свої дисертації Національне агентство забезпечення якості вищої освіти для того, щоб вони їх перевірили на якісь порушення і заявили публічно, що якщо щось буде, то вони готові відмовитися від наукового ступеню. Це доволі потужний крок, бо попередні міністри просто закривали очі на всі звинувачення, казали, ні, цього немає, коли бачили всі, що це є. І це дуже цікавий підхід, і який, мені здається, встановлює нові правила гри. Тобто каже, дивіться, багато хто захищався дисертації чисто для того, щоб продовжувати далі свій рух по кар'єрним сходинкам, або отримувати якісь надбавки до заробітної плати, або просто для статусу. Повірте, таких людей дуже багато. Це я вам кажу я, людина, яка не має кандидатського статусу чи докторського статусу. Так от, багато хто захищався дисертації чисто для того, щоб бути візитком, доктором наук, науковцем, вважатись, імітуючи науку. В чому це погано? Крім того, що це обман, так це ще й і принижує справжніх науковців. Особливо, коли ми кажемо про гуманітарні дисципліни, бо доктори наук і кандидати наук можуть бути в різних сферах. В технічних сферах може бути кандидат педагогічних наук, кандидат юридичних наук, і топ – це кандидат наук з держуправління. Саме кандидатом наук з держуправління хотів стати Ілля Ківа. Більше того, він захистив дисертацію завдяки небайдужим громадянам, журналістам, які підняли кіпіш. Все ж таки Міністерство освіти і атестаційна комісія МОНу не присудили йому цей ступінь, але він захистився. І це проблема, тому що оця от потік дисертацій і гра в імітацію, які багато робить, воно, по суті, дуже впливає на, по-перше, і на науку, і на справжніх науковців, тому що статус науковця, він дійсно розпливається, і ті, хто писав і пише дисертації самостійно, хто дисертації пише дійсно з якоюсь науковою новизною, а не просто вінігрет з попередніх якихось робіт, з імітацією наукової новизни, вони страждають від цього. Більше того, від цього страждає державний бюджет, тому що крім наукових і освітніх установ, багато де в державній сфері є надбавки за оцей от науковий ступінь. Тому те, що зробив Бабак і Лісовий, це цікавий нові правила гри, які кажуть всім, дивіться, хто захищав і у кого є питання, якщо у суспільства є питання до ваших дисертацій, у вас є простий вихід, самостійно просто відмовитись від цих наукових ступенів. Більше того, це сигнал всім тим, хто планує захищатись дисертацію. Захищайте тільки, якщо ви повноцінно пишете самостійно. Захищайте тільки, якщо у вас немає жодних питань до того, як ви зробили цю роботу. І захищайтесь, будьте готові, що у випадку, якщо до вас будуть питання, ви можете позбавитись наукового ступеня. Більше того, зараз такий механізм є от НАЗЯВО, це Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, яка, по суті, має позбавляти дисертації, якщо є підозра, тобто обґрунтовану підозру, якщо ви знаєте, що якась людина, чиновник, освітянин отримав дисертацію, ви прочитали цю дисертацію, розумієте, і або знаєте, звідки там щось взялося, ви можете написати Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, прикласти, знову ж таки, порівняльну таблицю, аргументацію, перевірити, у випадку чого можуть скасувати такий ступінь. Напишіть, будь ласка, яке ваше відношення до фабрик дисертації, яке ваше відношення до надбавок не освітянам і не науковцям за вчені ступені, тому що я вважаю, що освітяни і науковці, які працюють в наукових установах, які роблять науку, вони мають отримувати зарплату за те, що мають кандидатський статус. Якщо людина не працює в освітній науковій установі, чи має вона отримувати цей науковий статус? Напишіть в коментарях вашу позицію. Ну і мені здається, що ми зараз потихеньку починаємо формувати нову культуру академічної доброчесності, нові правила гри, яким кажемо, що дисертація для науковців. Давайте залишимо це звання науковця справжнім вченим, а не тим, хто хоче науку для імітації або хоче науку для галочки, або для візитки. Підписуйся на канал, пиши коментар.